Друзі, доброго ранку. Мав їхати за рибою, коропом в ставок. Люди перезвонили. Сьогодні нічого не виходить. Ну там воду вроді не спускали. Але й погода у нас. Йду ставити фотопаски, дивіться. А, яке то сьогодні? Шосте, здається, квітня. О, капець. Іду. Того тижня дуже нічого там не знімало цікавого. Ой. У нас повернулася зима, дерева зелені деякі вже. От. Сніг мете. Я думаю, то ненадовго, два-три дні, і колись мій дідо казав на таку, на таке явище, то вже з хати вимітає останнє, то вже замітає, все. Щось буде цікаве, включусь. Давайте.